Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Найкращим спортсменом усіх часів в історії штучний інтелект визнав американського баскетболіста Майкла Джордана. Він двічі вигравав Олімпійські ігри, має 6 каблучок чемпіона NBA та 5 нагород MVP сезону в NBA. Рейтинг опублікувало популярне інтернет-видання Give Me Sport. На другому місці розташувався американський боксер Мухаммед Алі, абсолютний чемпіон світу у важкій вазі та чемпіон Олімпійських ігор 1960 року. Замкнув трійку легендарний бразильський футболіст Пеле. Кар'єра нападника тривала ще в 50-ті-70-ті роки минулого століття і була наповнена купою голів та перемог, в тому числі він тричі ставав чемпіоном світу. Більше мундіалів не вигравав ніхто. Цікаво, що до десятки обраних не увійшли такі легенди, як футболіст Кріштіану Роналду та боксер Майк Тайсон, а також багато інших видатних діячів спорту. У рейтингу з 15 найкращих тренерів в історії футболу цього порталу, критеріями для потрапляння у які оцінювалися трофеї, тривалість тренерської кар'єри, стиль гри, спадщина, вплив на світовий футбол, колишній головний тренер київського «Динамо» Валерій Лобановський посів 14-ту позицію. На першому місці опинився екс-коуч англійського Манчестер Юнайтед Алекс Фергюсон, нідерландець Рінус Міхелс другий, іспанець Пеп Гвардіола третій. Із нині діючих наставників італієць Карло Анчелотті сьомий, португалець Жозе Моуріньо 12-й. Україна вразила в Лізі чемпіонів УЄФА, щоправда, не перемогою чи поразкою. Наш співвітчизник Андрій Степанов 2007 року народження став водночас наймолодшим українським дебютантом і таким в складі німецького Байера також, та першим українцем, який зіграв в найпрестижнішому єврокубковому турнірі до досягнення повноліття. У віці 17 років, 3 місяці та 16 днів він вийшов на поле на 73-й хвилині матчу п'ятого туру групового етапу проти австрійського Зальцбурга, в якому його команда святкувала успіх 5-0. Вихованець академії донецького «Шахтаря», народився у Луцьку, а до леверкузенського клубу перейшов влітку 2022 року. У січні 2024-го контракт було продовжено до літа 2027 року. З нинішнього літа Степанов вже розриває свій дивізіон у складі команди Байера Ю-19, 16 матчів, 11 голів та 4 асисти. Скелелазка Рафаель Казбекова з Дніпра виборола срібло на турнірі Tenzing Brawl of the Wall у Великій Британії, який приймала столиця Об'єднаного Королівства Лондон, де окремо змагалися любителі та професійні спортсмени. Рафаель посіла четверте місце в кваліфікації, звідки 20 кращих вийшли до півфіналу. У фіналі вона стала другою, поступившись олімпійській чемпіонці Ерін Макніс. Дніпровець Антон Друщенко в складі збірної України святкував перемогу 4-1 над ровесниками з Фінляндії у стартовому матчі групового етапу чемпіонату Європи з бадмінтону серед молоді, який набирає обертів на іспанському острові Ібіца.
Мета, здобуток і перемога за межею людських можливостей. 51 тисяча 537 безперервних відтискань протягом 12 годин. Таке досягнення зафіксоване у Національному реєстрі рекордів України, що його встановила у Дніпрі вісімка атлетів, серед яких 4 військовослужбовці. У ході спортивного заходу, присвяченого пам'яті молодшого сержанта 60-ї окремої механізованої бригади Ігоря Височенка, який віддав своє життя за свободу і незалежність України на війні з Росією. Мета, досягнення і перемога за межею людських можливостей. Федерація воркауту України за підтримки і сприяння оперативного командування «Схід» та підрозділу Сил спеціальних операцій ризикнула і вирішила зробити безпрецедентний крок – спробувати встановити перший в історії свого масового руху національний рекорд і присвятити його пам'яті молодшого сержанта 60-ї окремої механізованої бригади Ігорю Височенку, який віддав своє життя за свободу і незалежність України на війні з Росією. Задля цього вісімка відчайдушних, втім добре підготовлених сміливців, серед яких 4 діючих військовослужбовці, о 9 ранку приступила до виконання максимально екстремального випробування як для фізичного тіла, так і психічного стану. Протягом 12 годин з 5-хвилинною перервою після кожної зробити 50 тисяч безперервних відтискань на брусах.
Якщо професійний атлет приходить до спортивної зали чи на майданчик, 300, 400, 500 разів – це вже стеля. А на кожного атлета сьогодні припадає 6250 відтискань. Тобто цифри космічні, і ми очікуємо, що такий результат вони зможуть виконати. Важливо, що сьогодні також присутня родина Героя України, родина молодшого сержанта Височенка Ігоря, котра приїхала і від нас. Це найменше, що ми можемо дати родини в пам'ять про їх сина. Тому атлети популяризують спорт, тут є атлети 20 років і найстаршому 45. І цей захід унікальний тим, що це складова, коли покоління об'єднується, і у той час, найкризовий час, коли найтемніша частина перед світанком, ми демонструємо, що можна продовжувати прогресувати, треба тримати себе у дусі, і військовослужбовці оперативного командування «Схід» Сил спецоперацій сьогодні це демонструють, бо вони сьогодні також виконують ці вправи.
Одним з найзавзятіших серед вояків був військовослужбовець 4-го полку «Рейнджер» Сил спеціальних операцій Збройних сил України Олександр Тітенко, який встигав усюди і відтискатися, і брати участь в онлайн-відеомарафоні, який він наживо транслював безпосередньо з місця події, демонструючи у такий спосіб на власному прикладі усім і в першу чергу молодому та всім майбутнім поколінням справжню незламність, жагу до досягнення поставленої мети, боротьбу з самим собою і своїми вадами, постійно нагадуючи в ефірі, кому присвячена подія.
Ми хочемо підтримати також сім'ю загинувшого, їхнього синочка, і якби в нас блага мета, блага мета. І хочемо ще показати молоді, що от мені 40 років, що в 40 років можна трішки по-іншому. Я ще молодий, там є ж постарший Юрій Балясний з Полтавщини, йому 45.
Ціль наша блага – підтримати сім'ю і подарувати якісь позитивні емоції, тому що на сьогодні дуже багато горя, яке нанесла нам Російська Федерація.
І що немаловажно, це популяризація здорового способу життя. Ми хочемо, щоб максимально більше людей долучались до тренувань, особливо до воркаута, який наразі є найдоступнішим видом спорту, яким можна займатися безкоштовно. Тому ми хочемо показати цей вид спорту, долучити побільше людей.
У підсумку Ігор і Олександр разом з Дмитром Косатим, Михайлом Бурлакою, Юрієм Балясним, Арманом Маргаряном і тезками Олександром Ревою та Стасенком вписали свої прізвища і стали творцями грандіозного силового досягнення на теренах держави, виконавши 51 537 безперервних відтискань протягом 12 годин, яке було зафіксоване у Національному реєстрі рекордів України, одночасно вшанувавши пам'ять свого побратима Ігоря Височенка, якого забрала клята війна Росії.
Я хочу подякувати організаторам цієї фонду, цього, хто організовував. Дуже велике дякую від нашої сім'ї Дімі Касатому. Він наш колега, ми з однієї частини. Нам дуже приємно за таку підтримку. І дуже велике дякую, що пам'ятають нашого Ігорька. Якби він був живий, він би гордився цими хлопчиками.
Окрім всіх вище перерахованих досягнень і рекорду, за рішенням команди у ході дійства було оголошено і проведено збір донатів на придбання станції РЕБ для наших захисників, які виконують бойові завдання на одному з найгарячіших напрямків. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.